Це от мій батько нереалізований Гамлет. І що я там бачив в родині, це кошмар. У нього це взриви, це емоційні. На вулиці він грає такого хорошого, а додому приходить просто демон, блядь. Демон. Він в сім'ї у мене тільки відсотків 10-20 більш-менш був, ну, в якомусь більш-менш спокої, гармонійному. В основному це абсолютно неспокій, абсолютно кончена енергетика, дуже низького по розвитку людини, духовного саме. Він представ собі, 80% вкрай конченої поведінки бачив від батька свого. Зламана душа, зламане життя, і при тому, що все життя я бачив, як він відмовляється від реалізації самого себе. У нього стільки було можливостей, ну, як доля дає, да, знаєш, там, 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 там. І він майже все просрав. От що таке просрав? Як і ти, от тобі дає сигнал там навчитися їздити, ну, проігнорував, навчитися грати, пристав на фортепіано, там, ти хоч і вмієш, а представ, що ти проігнорував, да? Ти там навчитися комунікувати там з людьми, ти проігнорував, в тебе нема. З жінками, ну там частково реалізував, там, з чимось іще, проігнорував. І коли в тебе там не проігнорованого там фігня, а оце все ти просрав, а потім кажу, а я ж хочу.
Це просто.
А Бог же веде по різним моделям поведінки, щоб в кінці скласти твою картину. Тобі розумієш, із окремих пазлів. І от кожний пазл треба пропрацювати. Як мінімум запустити в дію, навчитися. Да? Це ж не значить довести до якогось там супер-пупер ідеалу. Багато кажуть, да я ж не буду там гонщиком, от як виправдовування, то, що я не вмію їздити задом, наприклад. Тут кажу, а чим ти так, кажу, такий аргумент довбаний? Ну я ж, кажу, а зачем ти так взяв такий аргумент, коли питання в тому, що ти на рівні учня не вмієш це робити. Причому тут гонщик? Знаєш, оце спосіб взяти крайність із одного, от, як ти захищаєшся, любиш, в іншу крайність. Так само майже всі. Це така їбанута модель поведінки в соціумі, як не робити те, що треба. Те, що не робить тебе прямо краще. Те, що робить тебе звичайно якісною людиною для себе, не краще просто. Ну, тут взагалі, просто звичайну людину. Хто така людина? От мене, от і як і ви мене. Це істота, яка чує з тонкого світу і проявляє сигнали в матеріальному світі. Тільки для цього ми живемо на цьому землі. Якщо ми цього не робимо, ми не виконуємо на рівні тварин навіть свої обов'язки, бо тварина більше виконує. А людина ні. Тобто ми гірше тварини, настільки гірше, що нахіра ми тут надо. Тому йде постійно кожні 100-200 років йде постійно повний потоп на землі. Хто його робить? Ну, хто? Бог. Плюс-мінус, якщо історію подивитись, там не вірте цій офіційній, так називаємій історії. Кожні плюс-мінус там 100, 200, 300, 400 років йде постійно уничтоження практично всього живого на землі. Ну, живого, в першу чергу людини. Бо тварини краще вміють себе захистити.
А люди, як правило.
Ви ж пам'ятаєте, коли підірвали руські Каховську ГЕС, як це ж було?
Ага.
Відв'язуйте тварини, кидайте їх, вони знайдуть, як вийти. Було таке, що і екологи говорили, і казали, головне, відв'яжіть собаку з цепка, вона вибереться, це вам треба допомогти вилізти з цього.
Да, ну, звісно, да.
А вона знайде собі, вона знайде, як врятуватись. Вона якось...
І до чого ти це говориш? Що це підтвердження моїх слів?
До того, що тварини відчувають краще.
А. Ну, краще, але якщо ті тварини, які в квартирі тримають, вдома всередині, це вже поламані тварини, навіть на цепку, яку це в будинку, от коли вона без цепка рухається, знаєш, на території якоїсь, да. А коли на цепку, ти її ламаєш, ламаєш, ламаєш. Ну, що вона перестає бути, виконувати якби зв'язок з природою, да, зі своїм. Хоч собака явно створена для кимось, для допомоги людині. От чисто води. Вона ж не вовк.
Ну да. І чому ж колись люди взяли саме собаку, приручили?
Та все то історично, що ми колись приручали, як з обіз'яни вийшли, це ні.
Та навіть, ну не льва ж приручали, не тігра.
Да, я кажу, що ця модель, вона нам дана. Силою якою, яка тут створила нас фізично. От, якщо, ну, це зараз ми таку глибоку візьмемо, це скажуть, та це неможливо, це як? Ну, що значить неможливо? Зараз у нас люди там тварин вже воссоздають, які колись жили. То вищому інтелекту, вищому там расі, яка тут паралельно з нами живе на землі і в космосі, не зробити нас,
А от я зараз так пофантазував.
це ж елементарно.
А от уявіть, душа перероджується, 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 а людина, в якої его роздуте, яка, от я, наприклад, не вмію служити Богу, не вмію служити собі, і наступного разу мене народять собачкою, щоб я служив, щоб я навчився служити.
Дуже схоже.
Ну, блін. А скільки ж тварини там кажуть, тварина копіює свого господаря, тварина ж може і як людина себе поводить. От якісь
Що значить як? А як вона лягає в постіль? Чого вона?
людина.
Вона ж повторює поведінку. Чого вона лізе в дом?
Так це ж людина, і це я зараз почав слухати це учення Дона Хуана, вже щось...
Ага. Казав тобі, не треба поки.
Ні, я не для того, щоб скопіювати, мені хочеться щось там почути друге. Мені було як художня література цікава. Так там навіть про цих людей, які перетворювалися в них в тварин, володіли таким, бенефактори ці просвітлені їх.
Угу.
І що Або в койота, або в собаку. От щось.
Або в орла, або різні вони, да. В тварини, в різних вони могли.
Да-да-да. Да-да-да. І саме
Просвітлені це вміють робити, не всі, але у багатьох є. Я ж тобі казав, що це напівбоги, це правда.
так в койота або в собаку.
Но
Щось
і вони можуть і в інших, і в орла, і в інші. Це частіше за все просто простіше для них. Тому що ближня тваринка, да, ближня.
ближнє, ближнє, да, ближнє.
Ближня. Те, що можуть просвітлені, я тільки знаю маленьку-маленьку частину. Це надзвичайно круті клас. Я дуже хотів би бути на цьому рівні, але я також і не є в мене частина, яка протидіє, тому що вона мені підсвічує, що коли ти будеш, якщо ти будеш, або коли ти будеш, я буду просвітленим, то тут же ж не тільки права даються. Я тут вчу, є обов'язки, про які мало хто знає.
Обов'язки, да.
І питання в тому, а які обов'язки? От я тільки частину цих знаю обов'язків. А от бути, типу, ай, це хорошо бути як Ісус, ну от обов'язки пройти місію Ісуса на хресті там.
Да, знову ж, як сказав Дон Хуан, мій обов'язок передати тобі, бо я вмру, якщо не передам.
Ого, да, от ця сила.
Хоча йому вже було там за 70, ну каже, от така моя дорога, передати знання, бо я вмру інакше. Там.
Не можу. Є момент, коли не можеш. От ти прийшов вже теж до мене, наприклад, і ми зараз плотненько з тобою займаємося. В якійсь мірі я приймаю цю модель, що я не можу не дати вже. Не тільки плюс в твою сторону, але і воно ж величезний плюс у мою сторону, а ще й місія. Це розумієш, що це неможливість обмеження. В якійсь мірі і ти не можеш мені дати те, що маєш дати. Навчитися по-іншому давати. Воно ж ми вчимось не давати тільки за соціальні пряники. Це неабиякий урок. Бо багатьом треба тільки от пряничок.
Да.
Ілі там, що отак було, да? А можливо, треба якісь інші моделі, які більш чесні.
Теж більш чесні. В мене є таке, що до мене звернулись хлопці в школі, у нас в музичній вже дорослі. Поможіть нам колектив зібрати. Їх двоє поки не знаходяться, і я з ними граю.
Ага.
І
В школі не музикальні, так?
в музичній школі це воно не навантажує мене якби годинами, там, зарплатою.
Да? Музичні.
Але я...
Як ти вважаєш, не завантажує? Як ти собі пояснюєш, навантажує.
Це ініціатива їх була, про це навіть ніхто не знає.
Я слухаю, як ти говориш.
Да, я про це думаю. З однієї сторони, ідейно, і хлопцям подобається, я згадую себе в їх віці, якби в мене такий вчитель був, який би так от давав мені такі музичні знання і був так доступний до спілкування. <coughs> Ну, бляха, я все одно,
Але ж це ж реалізація своєї болі, да.
я думаю про якусь користь для себе. Навіть якщо і не фінансово, але користь. Користь там, соціальна користь там якась, типу.
От відслідковувати в собі, що тебе веде.
Вау.
От, які енергії. Бо багато людей, я ж оце хочу тобі показати. Дія, коли ти почнеш дію чітко відслідковувати сигнал і дія, да? Після цього я ж хочу, щоб ти наступний робив. Ти відслідковувати, хто цей сигнал тобі дає. Бо поки ти дію не запустиш, ти не зможеш почати відслідковувати. Бо диявола і Бога, як їх от розумієш, в моменті зрозуміти. От не так колись там ти проаналізував, що це погано, а от як в моменті відчувати, чи, хто? Хто зараз тобі говорить? В моменті це дуже непросто.
Да. Увага.
А я ж кажу, увага.
Має бути. Да.
Да, тільки. І от, а ти, коли втрачаєш увагу, знаєш, це завжди, я ж кажу, це завжди не Бог. Ну, якби, це завжди Бог просто через диявола.
Я не дуже. От, увага, мене це не дуже.
Не дуже
Не дуже, не розумію.
взагалі не відчуваєш. Взагалі не розумієш. По-чесному.
Як я можу тримати увагу на собі і на вас одночасно? Я або триваю.
Як це ж дві точки? А як же?
От я їду
Звичайна людина, щоб ти розумів, одночасно тримає увагу завжди, але в менш свідомому, майже несвідомому вигляді, мінімум 5-10 точок.
від вас на машині додому. Дуже класне тренування уваги. Коли тримаю на собі, я не слідкую за дорогою, слідкую за дорогою, не тримаю на собі.
Це ж, я тобі помниш казав, що тримання уваги на одній точці – це 100%.
Да.
А ти регулюєш відсоток тримання. Оце вміння.
Оце.
Ну, це як ти граєш. Ну, представ, що ти ігноруєш частину партитури, та, там, чи нот. Як буде звук звучати? Ну, галімо, ну не так. От як ліва рука, да, потім права.
Так це автопілот уже в мене такий.
Ні, так це автопілот, це не рефлекс. Все.
Да.
От коли рефлекс, це не життя битія, все. Це тіло працює. Тут уваги нема. Тут уже саме тіло це відпрацьовує ці модельки в більшості мірі. Це звичка називається, розумієш? Коли ми звичку робимо, це відсутність життя. Хочу, я тобі передаю, тебе там десь дивує, ну що для мене зараз музика, ну от в тому вигляді, як я зараз роблю і вчу, а нова, да? І я от в цей крок нового я намагаюсь кайфанути, ну от жити. Що таке кайфанути? Це коли я живу. От коли ти не кайфуєш момент, це ти не живеш. Це оце, не твоя дія. Ти якусь зовнішню абревіатуру, розумієш? Ти зовнішні поведінкові рефлекторні дії робиш. І от рефлекс – це найгірший модель поведінки для людини. Воно хорошо, як типа, ти навчився, ти вклав собі там типа, вміння, да? Но якщо ти не робиш чогось під іншим кутом, одну і ту ж саму дію треба постійно робити під іншим кутом. В мусульманстві всі картинки, вони всі ці узори, вони роблять так, щоб це не повторювалося. Кожна лінія не повторювалася.